Козацькому роду нема переводу.
Вас вітає рій Коропської школи.
ХОРТИЦЯ!
ХОРТИЦЯ! Наше гасло.
В єдності сила, в силі перемога!
Народна мудрість стверджує, що земля може нагодувати людину свіжим хлібом, напоїти водою із свіжих джерел, але захистити себе не може.
Ростемо мужніми, сильними, надійними і завжди будемо опорою своєї сім'ї та народу.
Хоробрими, сміливими живемо, кордони України бережемо, продовжимо батьківську справу, живемо для вітчизни всім на славу.
Гра «Джура» – це мужності й геройства свято, і ми вклоняємось тим, хто літ тому багато, і тим, хто нині з автоматом, наш спокій береже і нині. Мене і маму, і сестру, і брата, і велику нашу всю родину, рідну Україну.
З давніх давен людям відомо, що дерево життя – це гілочка, на якій ростуть три листочки. Перший листочок – це символ минулого, другий – сучасного, а третій листочок – це символ майбутнього.
Символом минулого для нас є козацтво, тож сьогодні ми у минуле прагнемо повернути і покажемо вам, як батьки і рідні козака на Січ проводжали.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Одягну на шию хрестик, бережи його весь час, як би тяжко не було, хто б що не казав, це твоє благословення.
Благословляю тебе, синку, в дорогу на Запорізьку Січ. Май гарне здоров'я і захищай неньку Україну від ворогів.
На порозі отчого дому вручаю тобі хустину. От візьми з собою, як будеш від'їжджати, і кинеш на дорогу, діти будуть підіймати, мені віддавати, щоб синочок живим та неушкодженим з війська вернувся.
Нехай сила твоя множиться та сміливість кріпне.
Зломи, соколе ясний, гілочку навпіл і прив'яжи стрічку, яка символізує частинку тебе, і під час служби ніхто не сміє її чіпати, а прийдеш, сам її розв'яжеш.
Підношу тобі, козаче, води джерельної, напийся та наберися сили богатирської.
Перев'яжу тебе рушником, та не простим, а вишитим, заговореним, від спеки пекучої, від кулі летучої та від всякої хвороби.
Йди, сину, вже час вирушати. Ставай обличчям до хати, а задом до воріт йди.
Ступаю, синочок, я твій слідочок, беру у руки твій платочок, славної служби бажаю, з перемогою додому чекаю.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
А ви знаєте легенду про характерну зачіску козаків?
Я не знаю, можливо, ти нам розповів би?
Добре, слухайте, голили голову вони, залишаючи оселедець, не просто так, бо виявляється, що кожен запорожець козак вірив, що коли настане час помирати, в раю не кожному доведеться побувати, бо надто грішними вони себе вважали. Та потрапивши в пекло, надію мали, що Бог змилується і витягне за чуба їх із пекла.
Оце так дивина. Хоч голову голи, чуб оставляй, не в пекло, а в рай потрапляй.
Данило, ти як завжди зі своїми жартами.
Гоп-гоп, гопачок, затанцює козачок. Танець хвацький, дуже вправний, і веселий, і забавний. На дозвіллі і в поході козаку стає в пригоді. Та не тільки це танок, а й військовий ще урок. Це мистецтво звуть отак – славний бойовий гопак.
Хлопці, це все зрозуміло, козаки вільні, хоробрі, з ворогами билися, край наш захищали. А ми з вами що зробили? Давайте розкажемо про наше сьогодення, про добрі справи.
Рій «ХОРТИЦЯ» козацькі традиції поважає, на дозвіллі патріотичні вірші складає, організовує благодійні ярмарки, акції. Ми активісти, прогресивне майбутнє нації.
Листи героям-захисникам писали, ветеранів зі святами вітали, коробки тепла, солодощі збирали, Зе Се У допомагали.
Щоб скрізь лунав дзвінкий дитячий сміх, і радісні пісні, щоб звучали звідусіль. Любов, достаток, спокій огорнули всіх, а смуток негаразди, щоб рідний край минали.